Всім, дорогі браті і сестри, щиро дякуємо за молитву. Ми знаємо, ми твердо впевнені в тому, що людина повинна вміти молитися повсякчас. І в часи, коли справи йдуть добре, в часи, коли людині живеться благо, і в часи, коли людина терпить випробування. Сьогодні ми з вами маємо випробування війни, війни проти нашого народу, війни проти духовності. Це дійсно так, тому що сьогодні, стоячи на колінах перед закритими ворітьми святині, де кожного з нас, можна сказати, закопаний пуп, де кожного з нас починалася або утверждалася і розвивалася духовність, ми з вами особливо палко молимося Пресвятій Діві і просимо, щоб вона посередництвом усіх святих преподобних все ж таки відкрила ворота земні, ворота своєї обителі. Нехай святі і далі зустрічають людей, як зустрічали у часи після Богоборчої, після радянської відлиги, щоб преподобні отці безпосередньо чули молитви тих людей, які прагнуть до них прийти. У цей час я всіх вас прошу не втрачати духовної бадьорості. Духовна бадьорість необхідна кожній людині. Сьогодні ми маємо з вами сльози, але обов'язково Господь сльози нас, нашого народу, оберне на радість, тому що все ж таки свій народ ми вручаємо Пресвятій Діві Божій Матері, ми вручаємо її безпосередньому заступництву. Ми можемо тільки молитися, підтримуючи наших військових, підтримуючи тих, хто жертвує собою заради нас, маємо молитися і прикладати всіх зусиль у всіх справах. Сьогодні я радий, що тут із нами є священник, тато військового, який дуже постраждав, але, слава Богу, залишився живий. Сьогодні з нами молиться отець Олексій, якого храм недавно, ось це буквально на днях, опечатали чи забрали, а він неодноразово звершував місії туди, де ти ризикуєш життям, і місію вивезення поранених, і гуманітарні місії. І ось у цей час ми з вами особливо палко молимося Богові.
Я думаю, що Господь сьогодні тут серед нас і всі преподобні Печерські, які своїми мощами почивають у пещерах, вони вийшли сьогодні духом сюди і знаходяться між нас. Понад 160 подвижників Божих з нами сьогодні підносили молитви Царю Слави, Його Пресвятій Матері, возносили хвалу. Нехай не замовкають ніколи наші уста в молитві. Нехай світ не боїться нашої молитви. Молитви боїться тільки диявол. Нехай і люди не бояться нашої молитви. Наша молитва за них. І не треба навіть казати чи шукати приводу сказати, що ми молимося проти когось. Людина не може молитися проти когось. Людина може молитися тільки за весь світ, а світ може ставати кращим молитвою. В кожних вечірніх молитв ми кажемо, що ненавидящих і обидящих нас прости, Господи, чоловіколюбче. Ми сильні в немочі, каже апостол. Ми сильні у своїй молитві і в своєму бажанні служити. Ми сильні в своїй любові, бо немає більшої любові, ніж жертовна любов. Любов Христа, що навчила і привела нас, через усе життя привела нас до врат райських. Віримо, точно впевнені, що відкриються ворота Лаври, знову люди зможуть приходити на молитву і відкриються всім віруючим ворота райські. Бо Господь обіцяв, що кожен, хто претерпить до кінця, буде спасений, буде мати участь із святими Антонієм, Феодосієм, із преподобним Федором князем Острозьким, з преподобними отцями, що стверджували віру на теренах української землі, не дали пропасти під час унійних зазіхань, не дали пропасти православним ні в які не тяжкі часи. Молімося, молімося за всіх і підтримуємо один одного. А тих, хто, можливо, злословить нас, просто благословляємо, як би важко це не було зробити в душі. Бо саме любов'ю перемагається зло. Саме цьому вчить нас і предстоятель нашої церкви, митрополит Онуфрій, який завжди наголошує, що тільки добром викорінюється зло, тільки любов'ю зникає ненависть. Хай допоможе нам усім Господь. Я сьогодні бачу лиця київлян, яких знаю. Бачу лиця прекрасні тих людей, які прийшли сюди, щоб засвідчити свою віру. Нехай ваша віра буде досконалою, а участь у Царстві Божому хай буде живою і дієвою. Спаси вас, Господи, за молитву. Молімося. У молитві і в любові наша сила.
Спаси Господи.